Сергій Гордієнко, головний тренер "Карпат". Вітаємо вас з перемогою. Це ваш перший офіційний матч на чолі ужгородської команди. Задоволені, ваші емоції?
Дуже дякую. Да, це перша гра офіційна на посаді головного тренера. Задоволений результатом гри, але якість, ну, треба дуже працювати, тому що, як ви самі бачили, багато хлопців ще не мають техніко-тактичних взаємодій і дуже багато втрат м'яча. Тому я думаю, що треба працювати, щоб грати в нападі більш якісно. Що стосується захисних дій, тут команда зіграла дуже добре і поміг воротар.
Про вратаря потрібно сказати окремо. Едуард Бойко. Якось дайте оцінку його сейвам, оцим таким, як справжнє шоу. Чи він порадував тих, хто бачили цю гру?
Ну, я вам хочу сказати, що він дуже працює на тренуваннях, тому я довірив йому місто в основному складі команди, і він мене не підвів.
Ну, це така у нього особлива така школа і свій вратарський стиль.
Ну, з урахуванням його антропометрії, він невеликого росту, тому він компенсує за счет рухів, за счет рухливості в воротах.
Сьогодні, можна сказати, свято, стартував чемпіонат. Ваш
Так, це дуже важливо для нас, для всіх гандболістів, тому що останні два чемпіонати були, скажімо так, недоіграні, пандемія, потім війна. І тому ми всі задоволені, що все ж таки чемпіонат України стартував.